Тут, коротше, така штука дуже схожа на гірську річку Карпатську. Але це ні хрена не річка Карпатська. Це річка в Чорнобильській зоні. Отакі пороги, отакі потоки. Красота. Тут просто, мабуть, в цьому місці дуже багато каміння. І цей. І воно тут бурлить так. Отакі от гірські чорнобильські річки. Красота. От церква, як вона там називалася, Свято-Іллінська чи якось так. Була просто церква. А тепер тут поставили паркан, поставили хрест, зробили в'їзд. Надіюсь, тут собак немає. Машини стоять, буржуйки. Вон ще якесь приміщення побудоване. Трактор. Будку, може, хтось впізнає. Тут переорано все. Це, мабуть, щоб пожежне було, переорали. Ось тут поставили скважину водонапірну. Можна воду набирати. Ось церква. Сама. Голуби живуть навіть. Голубів не було ніколи. Цікаво, цікаво. Дуже цікаво. Ще якісь штуки набудовані. Я не знаю, я надіюсь, вони не проти, що я тут хожу в них. Ну, собак наче нема. Вилізу на цю вишку. Завжди було цікаво на неї вилізти. Подивитись, що тут є. Та тут у них ціле село з, з нуля відновили.
От такий от вид на Полісся. Як тут все змінилося, якісь будки. Городи з'явились. Там теж городи. Далі видно, вулики стоять. Якісь там ще люди ходять. Так от тепер це все виглядає. Сонячні панелі, пластикові вікна. Цивілізація трохи є. От ми в селі з невідомою назвою Еа. Ну, хто знає, той знає. Я думаю, більшість сталкерів знають. Тут погріб, я його не бачив ніколи, до речі. Можна в ньому жити. Старий магазин згнив, розвалився, але не згорів, бо більшість села, мабуть, на дев'яносто дев'ять відсотків згоріло. То, що металевий, може, тому й залишився. А ось клуб. Зараз його дуже гарно видно, бо останній раз, коли я його знімав, то було листя ще. Ну, була осінь, але було багато листя, його було слабо видно, а тепер видно офігенно. Там написано тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік побудови. І тут ось сьогодні в клубі. Така от штука. Така от зима. Де-не-де видніються руїни. А там руїни школи. Її вже немає ніфіга. Там хіба що десь в хащах можна знайти кусочки дитячого майданчика. Там в тій частині за цією будівлею є дитячий садок. Теж розвалений, нічого немає. Ну, теж такий дитячий майданчик залишився. Ну, це центральна будівля. Там ще пару хат лишається, які не згоріли. Сталкери, які в них лишалися, завжди палилися, їх там мінти брали. А там он серп і молот, наша гордость. Вся еліта С С С Р там була, мабуть, в даному селі. Не хочу близько підходити, часу немає. Може, міни якісь є. Ще після кацапчиків, може, залишилось щось. Таке от село.
От така от буряковка зимою. З іншої сторони.
Я сижу, блядь, парень, девушка.
Буряковочка.
Это дождика нет. Фу. Ладно, я тут не...
Як тобі? Зекономив на легальній екскурсії? Зараз ми з тої сторони до вертольотів підійдемо.
Ну да, мы по кругу дошли вертолеты, да? Да, да, да.
Да. Це ж Мі вісім, по-моєму, чи щось таке. Ну, у них лопа...
Ну, лопасть вниз поснимали.
лопастей нема, да.
А, убрали Джокера, братан.
Ну, казали, що його десь в центр поставили.
Вот тут он стоит. Ну, ну сейчас пойдем посмотрим.
Під, під камери, може, теж. Отут стояв Джокер, луноход і ще якась херня маленька на гусеницях.
Рот, смотри, вот это бугры, это все закопанная техника перед тобой.
А вона там як три футбольних поля розміру. Там на Google картах видно, що там стоїть цей бульдозер. О, на, он, на це на дверях зона написана. Зона. Ну, типа, що ці машини не мають виїжджати з зони. Вони марковані. А чого його не закопали? Оце, оце все гамно.
Оставили, может, для чего?
Щоб можна було щось спиздити. Ха, кабіну спиздили. Потроху розтаскують, воно ж цвіт, цвітмет, бля.
Растаскивают. Растаскивают, растаскивают.
І тут стирили, кабіни покрали.
А нахуя кабины ему?
Ну, я не знаю. Отут теж було. Оце ось, ось бетер.
Стекло, блядь, оце.
Ось він. Ось вони красавчики.
Вот он. Вот этот робот, он из Германии.
Переставили техніку.
И луноход.
Нафіга тільки не ясно.
Ну, так я помню,
Ну, просто вони стояли там під забором, де могли сталкери побачити, да.
німецький танчик той, що пробував робота з тридцяти до прикрутити, він би наїбнувся зразу.
А тепер...
Его поставили, да, он проехал полметра, да, ему микросхемы сгорели сразу.
У нього мікросхеми погоріли, то і все.
Фонит он очень жестко, сразу говорю.
Війна війною, а Прип'ять залишається незмінною.
Тишина, спокій і хащі. Ну та що, як місто померло більше тридцяти п'яти років тому, то вже що йому буде. Коротше, настав час перевірити свою квартиру сталкерську. Тому що деякі сталкери, ну, їм розповідали військові, що в квартирах навіть дивани покрали. Я не знаю, що це за прикол такий. Зайду, подивлюсь. Кому треба з Прип'яті красти дивани? Бідному російському народу. Можливо. Ще щось вибухає десь. Надіюсь, це не цей, не білорусики рішили йти на штурм, бо щось так гепало добре. Ось в цьому будинку знаходиться моя квартира сталкерська. Її, здається, вже знайшли мінти. Ну, те, що її знайшли багато сталкерів, то я вже знаю. Бо там було до хрена сміття. Якби хоч не срали, прибирали після себе, то було б ще не зрозуміло, а так дуже даже чітко ясно, що там хтось вписувався. От, зараз подивимось. Така от кухонька. Бірюса якийсь холодильник. От така квартирка. Ну тут, коротше, якісь миші газети поточили. Розвели срач. Ну, зато є тут карімат. Карта Чорнобильської зони. Диванчик. Завод ЖБІ. Карта Чорнобильської зони. Військова радянська. Олег Морозець на вікнах трошки помалював. На вулиці мороз. Зараз йдемо в одне із найпопулярніших місць в Прип'яті. Зараз побачимо, як воно там збереглося після окупації. Це басейн лазурний. Ну що, прикольно? Як давно я тут не був. Як же ж тут прикольно.
Ну що, погнали? шістнадцять поверхів плюс техповерх і плюс дах. Це десь вісімнадцять поверхів. Нарешті вийшов. Трошки підзахекався. Краса неописуєма. Це завод Юпітер. А там вдалині дуга видніється.
А там вон еще один. Только не, не Имр, а который типа Имра.
А це Білаз, яким мили Прип'ять і Чорнобиль. Ну ось ще
Краски вывезли и все.
колесо, качельки, карусельки. А там машинки. Да, тихо, класно, гарно. Кругом хащі. Мертве місто. Кафе Прип'ять. А то річний порт в кущах. Тут автомати з газованою водою.
Це кафешка була, дворик, столи, лавочки. Це пристань. Тут бетонний причал такий є до нього. Швартувалося, але його затопило все. Тут замерзло. Так, погода трохи мерзопакосна. Дощ іде. Там вдалині видніються портові крани і дебаркадер, який вже склався і наполовину втопився від старості.
Якщо ви плануєте похід в Чорнобильську зону або просто полюбляєте подорожі, рекомендую вам магазин спорядження Топ-Роб. Магазин пропонує широкий асортимент товарів для туризму, альпінізму, активного відпочинку. Від наметів, спальників і рюкзаків до ліхтариків, ножів, похідного посуду, інтегрованих систем та сублімованої їжі. В Топроб професійно допомагають підібрати спорядження під ваші задачі, консультують і швидко доставляють замовлення по всій Україні. Посилання на магазин внизу під відео.
Там десь на фоні в тумані видніється ранковий реактор. Тут трошки радіації, рижий ліс, і ми покидаємо Прип'ять. Місяць ще світить, вже сонце сходить. Тільки вийшли з Прип'яті. Тут в лісі такі от якісь об'єкти. Це дежурно по-любому. Там якийсь для води резервуар. Ах, не видно, лисиця біжить. Красиво так. Ну, ми практично зайшли на дугу. Вон вона, красавиця, стоїть.
Така от дуга. Велетенська фіговина. Взимку. Я туди лазив колись. От і я відвідав дугу. В Чорнобильській зоні не був вже більше року. От. Ну як, в Чорнобильській зоні був, на дузі не був.
Ну що, ми поїли, поспали і треба йти далі на вихід. Єдине, що нас не влаштовує, це дощ, який продовжує йти, який ляпотить по криші, ми чуємо як. Який, ну, просто не сильний, але мрячка, і це, мабуть, найгірше, яке воно все розкисає, ти йдеш постійно мокрий. При тому, що під ногами не зовсім сніг розстав. Ну нічого, це вже фінішна пряма, можна потерпіти, я думаю. І я надіюсь, що все буде чітко. Зустрінемось вже за колючкою. Ну все, ми вийшли. Зараз вже світає, через півгодини буде сходити сонце. От. Ще трошки темно на вулиці, щоб знімати без ліхтарика, але вже ранок. Півні, півні співають в селі, собаки гавкають. Ми вийшли, якраз вийшли, дощ закінчився. Все вчасно. Чекаємо свою машинку і їдемо по домах. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду радий. Пока.